Гей, салют! Руліть сюди. А, знаю, доганяю. Ви боїтесь, бо я ж той знаний не лягай на бочок. Головна зірка всіх фольклорів.
Так.
Знайомтесь, моя шайка, пан Натарівка, пан Тралалело, пан Тріпетропа та пан Гандоніо.
Якщо ти прийом.
Прийом.
Ти прийом. Прийом.
Ми тємщики.
Ідея, мутка, тємка. Тралалело, відволікай.
Добре, тільки не загравайся.
Я зараз обісруся тут! Тут є туалет! Чи можуть кілька охоронців підняти свою сраку, щоб підняти мою?
У казино життя таке, поки хтось родиться з ложкою у сраці, у інших вибір був з руками, тож мусимо з тим жити.
І плавно все ми мутимо.
Ех, давай свою лапу, усе гаразд, мадам.
Дякую, блохастий, ти такий файний хлопак.
Якщо що?
Тямки мути.
Усе гоже, аміго?
Ніштяк, так. Вам не цікаво, як воно жити без скамів та стартапів?
Та ну, сміх та й годі.
Народ, дамо скаму кам. Вовчику знову напекло?
Цих виродків підводить зубожилий вигляд, треба імідж міняти.
Супер теми.
Я реально просто в
Дістало весь час драпати. Може, я не хочу бути.
Ким тємщиком?
Тут діло таке, або мутки, або мене тємки.
Крім них у мене нікого немає.
У вас є шанс почати з нового черкаша. Що вам втрачати?
Та хто зна, мою патість.
Ну, лікарі сказали, тут без шансів.
І плавно мутиш, колопа закрутиш.
Це зоолабораторія, повна біологічної зброї.
Я ліквідую їх.
В тебе дах потік, яке ліквідую.
Уро!
Гандоніо, давай вибирайся.
Зараз ці свинки з фокусами.
Гандоніо!
Гандоніо, ти знущаєшся?
Ти йшов рятувати, а не жерти!
Життя жорстоке, а я у мами один.
Наші теми, наші теми, теми. Супер теми.